Отже, всім добрий день. Сьогодні ми будемо виконувати нашу лабораторну по гранулометричному аналізу нашого вугільного пилу. Ви дуже добре розумієте і знаєте, що коли на нашій електростанції пиловугільного типу потрапляє вугілля, воно не відразу подається до топки. Спочатку його потрібно посушити, подрібнити, і для того, щоб був кращий процес спалювання, треба його подрібнити якнайменше. Це все робиться в шаробарабанних млинах. Там такі великі шарики засипаються, перемелюються, дробляться, і е, наше вугілля просушене, підготовлене, тоді ми вже подаємо в наш котельний агрегат. І нам зі станції надали вже приготовлене вугілля. Зараз я покажу, як воно виглядає. Ось таке, тобто видно мука. Як мука. Дуже, дуже мілке. Що ми будемо робити? Я думаю, ви вже ознайомилися з протоколом нашої лабораторної роботи. Пояснюю, як це все буде відбуватися. Знаємо ми, що якнайменша фракція нашого вугілля, якнайменша, буде згорати набагато краще. Тобто нам потрібно з вами це все буде просіяти і дізнатися стан нашого помолотого вугілля. Це ми все будемо робити на ось таких ситах. На ось таких ситах. Зараз покажу фракцію сито кожне. І ми будемо з вами спостерігати, як з верху до низу поступово зменшується розмір комірок, через які буде падати наш пил. Отже, у нас буде така машина просіювання. Ви вже знаєте з протоколу лабораторної роботи, що просів цього пилу відбувається ручним і машинним методом. Ми це все будемо робити машинним методом. В нас є така невеличка установка, подалі ми її будемо спостерігати. Ось, і для цього ми використовуємо наше вугілля, вага якого двісті грам. двісті грам – це все я зважила на вагах. Ваги у мене ось тут. Не сильно видно, але повірте на слово. Ось. І ось е, наші з вами сита. Давайте будемо дивитися, яке із них має більші розміри комірок, через які будуть просіюватися. Це в нас двісті мікрометрів. Так. Далі ми спостерігаємо сто п'ятдесят п'ять мікрометрів. Це також в лабораторці зазначено.
Так, це у нас уже скільки? сто двадцять п'ять. Можемо, до речі, порівняти сита сто двадцять п'ять і двісті. Тобто ми бачимо, що оце вже має менші комірки, через які буде потрапляти наше, просіюватися на цьому ситі вугілля меншого розміру, меншої фракції. Так, це у нас було сто двадцять п'ять. Далі дивимося дев'яносто. дев'яносто воно вже взагалі виглядає як полотно. Так, для прикладу також глянемо двісті. Ось бачимо з вами. Ми маємо можливість спостерігати. Далі у нас іде сімдесят. Це вже взагалі. Для порівняння з двісті. Це ж двісті, двісті. Так, і у нас є п'ятдесят. Скоріше за все, я його зараз не зможу розділити. У нас є п'ятдесят, і під ситом п'ятдесят у нас є дно. Тобто те, уже, яке буде безпосередньо подаватися в наш котел. Тобто те, яке дуже добре перемелите.
Отже, дивимося, скільки ми зараз ось цього вугілля будемо з вами засипати в нашу лабораторну установку. Відважила спочатку ось цю залізну металеву нашу ємність, і вона дев'яносто один грам, відмінусувала, і в нас виходить двісті грам нашого вугільного пилу, для того, щоб ви бачили точну цифру, показую вам. Тепер ми його з вами засипаємо на саме верхнє сито, наших двісті грам, закриваємо кришкою, фіксуємо ось, ось такою штукою всі наші сита на нашій машині. Так, закріпила, конструкція ніби міцна, всі наші сита. І тепер включаю нашу машину в нашій лабораторії на двадцять п'ять хвилин. Ось так вона гуде. Тобто там всередині просіюється наш пил. І так буде двадцять п'ять хвилин. Через двадцять п'ять хвилин ми це все з вами заміряємо, поважимо і подивимося, скільки на кожному ситі залишилося пилу. Отже, двадцять п'ять хвилин пройшло, і ми зараз вимикаємо нашу лабораторну установку і будемо дивитися, скільки ж на кожному ситі в нас залишилося вугілля, і ми якраз з вами подивимося його різні фракції. Знімаємо наше кріплення. Угу, на стіл.
Ось, і зараз будемо з вами дивитися, скільки в нас на кожному ситі залишилося пилу. Будемо розподіляти по ось таких листках. На кожному листку я написала деяка фракція. І е, будемо безпосередньо з вами важити ось ці наші фракції. Отже, дивіться, сито двісті. Сито двісті.
Просто писано було.
В нас залишилося ось такі великі куски, хоча ми з вами бачили, яке наше вугілля було гарного помелу.
Збоку зніміть.
І ми з вами бачимо, які великі куски ми з вами маємо. І висипаємо їх на двісті.
Шматки.
Отже, на наступному ситі сто п'ятдесят п'ять мікрометрів ми з вами спостерігаємо ось такий пил. Зараз подивимося на нього. І висипемо його на сто п'ятдесят п'ять листок. Акуратно, щоб не розсипати.
А, ось що він робить. А він висипається через це при, при проштовху. Я понял.
Ось ми бачимо на ситі сто двадцять п'ять у нас ось така фракція залишилася. І ми зараз побачимо, скільки саме з вами ось його залишилося. Так, далі те саме робимо із ситом дев'яносто. Бачимо, що дуже багато в нас, до речі, залишилося на ситі дев'яносто. Дуже велика кількість порівняно з усім іншим. Так, далі у нас сито сімдесят. Воно виймається у нас дуже важко. Ось тут воно починає.
Не переживайте, все зробимо.
Ось яка фракція на нашому ось цьому ситі залишилася. Так, і ще в нас з вами залишається п'ятдесят і дно. Так, і зараз дивимося, скільки в нас залишилося на п'ятдесят. І яка фракція ось цього пилу, ви можете спостерігати. Зараз поки будемо висипати все, що у нас залишилось на дні. До речі, дивіться, на дні взагалі такий пил. Так, а поки висипається, ми дивимося, якась, яка тут фракція. І для прикладу, яка ось тут.
Так, супер. Отже, за допомогою цієї чудесної машини ми розподілили з вами наш вугільний пил по фракціях. Зараз нам треба його з вами переважити. І обов'язково себе потрібно буде перевірити, додавши ось ці всі значення по вазі, щоб було двісті грам. Пам'ятаєте, ми засипали двісті грам. Зараз будемо важити. Для того, щоб поважити, нам обов'язково спочатку потрібно зважити листок, через те, що він теж якісь грами має. Наш листок в середньому має п'ять грам. Відважили його. І починаємо важити всі наші досліди. Так, скільки в нас на дні? На дні у нас шість. На дні у нас шість грам. Забираємо.
Давай отак.
Ні, п'ять грам. І записуємо наші з вами значення в ось таку табличку. п'ять грам. Далі сита п'ятдесят мікрометрів. Вийшло тридцять грам. Записуємо обов'язково до нашої таблички. Далі сімдесят. І ми з вами маємо двадцять шість грам. Далі дев'яносто. Ми бачимо, що найбільше нашого пилу залишилося саме на цьому ситі. шістдесят вісім грам. Далі, звісно, звісно ж, сито сто двадцять п'ять. двадцять чотири грами. Сито сто п'ятдесят п'ять. Маємо, маємо з вами двадцять дев'ять грам. І найкрупніша фракція, ми з вами бачимо ось навіть такий великий кусок вугілля, який не перемоловся.
І навіть сміття тут є. Ось дивимось детально. І в нас цього всього щастя одинадцять грам. одинадцять грам. Далі з ось цими нашими е, значеннями ми відправляємося в іншу аудиторію, де є дошка, і будемо з вами дивитися, як розраховується і як наш гранулометричний аналіз виконується за способом Розина-Рамлера. Отже, я заздалегідь підготувала ось такі таблички, які нам безпосередньо буде потрібно заповнити в нашій лабораторній роботі. І ви собі також такі таблички, будь ласка, поробіть. Зараз ми з вами будемо безпосередньо заповнювати значення, які ми отримали в нашому досліді. Тобто для початку нам потрібно ось в цей стовпчик, там де Q грам, тобто ось ця вся кількість в грамах, яку ми отримали по кожному ситу, записати до цієї таблички. А далі будемо розбиратися, як що далі розраховується. Отже, уточнивши і переваживши всі наші залишки на кожному із сит, ось записала до другого стовпчика наші значення, потім обов'язково їх потрібно просумувати. Вийшло двісті, скільки, скільки ми і засипали. Це дуже добре. Далі нам потрібно з вами записати в третій стовпчик значення. Які ми значення будемо записувати? Для початку в першу стрічечку ми дублюємо те саме значення, яке в нас ось тут, тобто одинадцять одинадцять. Далі нам потрібно просумувати ось ці дві комірочки, одинадцять плюс тридцять, получається сорок один. І так ми з вами йдемо аж до самого низу, додаючи ось, ось ці вертикальні комірки. Ось тут ми нічого не пишемо, тому я це все замалювала. Далі, якщо почитати наш протокол лабораторної роботи, ми знайдемо, як ми визначаємо R у відсотках. Для того, щоб це визначити, нам потрібно буде ось ці всі значення R поділити на нашу суму, тобто на двісті, і множити на сто відсотків. Ось, і виходить, для цієї першої комірки це буде одинадцять ділити на двісті і множити на сто. Запис, порахуєте, запишете значення. Для цієї комірки буде сорок один ділити на двісті помножити на сто.
Ось і так далі. Тобто беремо ось цю комірку, ділимо на нашу суму і множимо на сто. І записуємо сюди значення всі наші, які ви порахуєте. Далі нам потрібно з вами е, визначити D у відсотках. D у відсотках – це прохід нашого вугільного пилу через сито. Яким чином він визначається? Оскільки це у відсотках, нам потрібно від ста відсотків наших віднімати те, що в нас вийшло. Тобто, якщо записати формулу, то D у відсотках, D у відсотках дорівнює сто мінус R, те, що у відсотках. Тобто ось така формула сто. Значить, будемо сюди з вами записувати в цю табличку D у відсотках. Ось це значення. Спочатку сто мінус ось це значення. І ось так по порядочку записати всі наші стовпчики. Тобто беремо із оцього стовпчика, від ста віднімаємо і записуємо до нашого цього стовпчика. І таким чином наша перша табличка з вами буде готова. Що із них що позначається? Q ми знаємо, що це вага нашого вугільного пилу на кожному ситі. R у грамах – це залишки на кожному ситі. R у відсотках – це залишок у відсотках, а D у відсотках – це прохід, грубо кажучи, через наше сито. Тобто, скільки в нас прийшло пилу через кожне сито. Це у нас D у відсотках. Далі ми переходимо до нашої з вами другої таблички. Для того, щоб визначити ці всі значення, я записала формули. Я записала формули. І ось нам потрібно заповнити цю табличку, щоб далі вона нам допомогла в наших розрахунках. Обов'язково зверніть, будь ласка, на ось цей стовпчик N. N у нас дорівнює шість, оскільки в нас з вами шість сит, дно як сито не рахується. Далі, щоб порахувати ікс і те, нам потрібно з вами ось така формула. Тобто ікс і те – це логарифм від наших ось цих розмірів фракції. Тобто логарифм двісті, сто п'ятдесят п'ять і так далі пішли аж до самого низу. Аж до самого низу. Тобто разом із дном. От ось це дно також там виходить нуль, логарифм нуля.
Так, далі. Далі у нас з вами Y І. Y І має ось таку формулу логарифм в дужках. два мінус логарифм R в відсотках. Тобто брати значення ось цього стовпчика. Ось цього стовпчика брати значення. І е, для кожного значення записувати Y і T. Далі нам потрібно з вами перемножити X і T, Y і T і заповнити так само табличку. І е, потрібно заповнити X і в квадраті, через те, що воно нам пригодиться для наших розрахунків. Для чого ми з вами ось ці всі таблички, ось цю точніше табличку будували? Для того, щоб порахувати наше значення А, Б, С. Ви е, знайдете, що це таке детальніше в нашому протоколі. Е, ось така формула А, далі формула Б і формула С, яка трошечки не влізла нам на дошку. Ось. Далі нам потрібно заповнити ось цю табличку. Для того, щоб заповнити ось цю табличку, нам потрібно з вами знайти формулу R від нашого дельта. Це в нас десять помножити на два сімдесят один в степені, зверніть увагу, що в степені, мінус b помножити на дельта А. Тобто дельта спочатку піднесіть, будь ласка, до А, і потім ось це вирахуйте і вже підносите ось ці значення. І для кожного дельта нам потрібно з вами буде записати ось ці значення. І щоб завершити ось цю табличку, нам потрібно з вами порахувати залишок від дельта, тобто D від дельта. Пам'ятаємо, що ми його рахуємо як сто мінус R, в цьому випадку так. Получається, ми будемо рахувати сто мінус R від дельта. Ось ця формула для D. І отак до самого низу з врахуванням ось цих всіх R. Ось цю табличку також заповнити. Далі нам з вами потрібно буде побудувати графік. Зараз розкажу, який. Зверніть, будь ласка, увагу, в протоколі описано. По осі Y ми будемо відкладати R і будемо відкладати D. Будемо відкладати R і D. І будемо по осі X відкладати дельта. Відкладати дельта. По значеннях R і D потрібно побудувати ось такі графічки. І е, коли ви побудуєте, має вийти ось приблизно ось такий графік.
Ось. Е, де е, лінія? Де лінія ось ця буде означати залишок. Залишок. А ось ця лінія буде позначати прохід. Прохід. Е, у вас з такого дуже ідеального графіка не вийде через те, що будуть ось такі, наприклад, приблизно значення. Ну, не так багато значень у нас є. Тобто значення будуть, а ви їх, будь ласка, усереднюйте і будуйте ось такі красиві графіки. Так, побудували графік. Далі нам з вами потрібно іще порахувати деякі значення, ще заповнити одну табличку. Далі нам з вами потрібно заповнити ось таку табличку. F I від дельта теоретичне ми отримуємо за, за ось цією верхньою формулкою, яку я написала. Тобто тут ми записуємо значення R от дельта, яке ми записали, визначили за ось цією формулою в, це, в цю табличку. R от дельта множимо на А, Б дельта в степені А мінус один. І визначаємо з вами за нижньою формулою F I від дельта експериментальне. В цю формулу ми підставляємо значення R у відсотках, які ми з вами в самій першій табличці порахували. Ось множимо на B, А і на дельта в степені А мінус один. Заповнюємо ось цю табличку обов'язково. І в нас має з вами вийти ось такий графічок. Це саме останній графічок і саме останні розрахунки в нашій лабораторній роботі. Е, графічок має вийти ось такий, тобто значення експериментальні, вони у вас будуть позначатися крапочками, і вони не будуть обов'язково на, на лінії. Теоретичне значення у вас має вийти ось така крива. Е, по осі Y відкладаємо F I експериментальне і F I теоретичне, по осі X відкладаємо наше дельта. Знаємо. Дельта беремо ось звідси. І на цьому все. Наша лабораторна завершена.